Колеги, вітаю! Сьогодні у нас в гостях Тучак Ростислав Миколайович, Founder and C E O BotsBand. Сьогодні ми будемо говорити про чат-боти для автоматизації бізнес-процесів. Це така найгарячіша тема, вже не знаю скільки років поспіль, думаю, що три роки поспіль, але я думаю, Ростислав в цьому більш знається і скаже, наскільки це трендова тема. Ростислав, дякую вам за те, що згодилися дати невеличке інтерв'ю. Розкажіть, як чат-боти зуміли вибороти високу довіру у бізнесу, як вони таким трендом стали?
Супер. Ну, дякую за запрошення. Дуже буде цікаво, думаю, поділитися досвідом. В двох словах розповім про тренд, який він, е, як він починався близько, це був серпень, це було близько п'ять з половиною років тому, коли я вперше познайомився з чат-ботом, це було зовсім випадково, е, але з того часу відбулося так, що я попав на один майстер-клас, на якому е, вчили розробляти чат-боти. Я прийшов додому з близько годинки дев'ятої з майстер-класу, і друге, коли я усвід... подивився на годинник, це було десь близько п'ятої або шостої ранку, я цілу ніч беззупинно розробляв чат-боти, я зрозумів, що це крута штука, я готовий, це крута штука, я готовий цим займатися далі. І тоді ще а, були так звані early adopters, це компанії, які готові були ризикувати, е, розробити для себе чат-бот. Е, далеко не кожна компанія була готова ризикувати своїм іміджем, репутацією, а що ж за чат-бот, чи воно нам потрібно. Тому е, я пам'ятаю, що тоді я вів е, воркшопи в прожекторі, і я розповідав, що дивіться, зараз чат-боти – це тема, скоро буде друга хвиля, друга хвиля – це буде, коли великі компанії будуть теж вже довіряти цій, цій технології і будуть розробляти собі чат-бот. На сьогоднішній день, я не знаю, якщо говорити вже про розмір компанії, то що казати, якщо наша держава Україна має свій власний чат-бот Дія, має свій власний чат-бот Єворог, тому е, чат-боти точно вже всі їм довіряють, вже топ, топові компанії також в себе вже на озброєння поставили чат-бот. От, от з нашого досвіду, з тих великих компаній, з якими ми працювали, це е, Lexus City Plaza, е, Goodwine, Citrus, е, Укрзалізниця, у всіх вже є свої чат-боти.
Супер. І який це рік був?
Я вже не пригадую, але точно знаю, що ми рахуємо, скільки ми займаємося, це п'ять з половиною років тому, серпень.
Ага. Супер. А дивіться, ми пошукали популярні запити людей про чат-боти, і декілька з них хочу з вами обговорити. А скажіть, будь ласка, чат-бот підходить лише для великого бізнесу? А я маю на увазі, я функціонал розумію, що, напевно, для всіх. А щодо коштів? Великий бізнес має великі кошти, тому може собі дозволити інтеграцію з там, чат-ботами.
Окей.
Чи це доступно будь-якому бізнесу, і чи це підход, чат-боти підходять для будь-якого бізнесу в плані бі ту бі, бі ту сі, якщо можна?
Супер. Супер. Я би відповім на обидва запитання, тобто, де краще їх притуляти, до якого місця цей подорож прикладати, і а, яка може бути вартість, і від чого вона залежить.
Так. Так.
А, почну з того, що класика жанру, як ми дивимося на чат-боти, це інструмент для автоматизації якогось бізнес-процесу. Коли ми говоримо про саме чат-боти, часто в нас виникає така думка: ой, чат-бот, значить це воронка продаж, значить є якийсь вебінар, він мені нагадає за місяць, за тиждень, за день, за годину, за тридцять хвилин, за п'ять хвилин, а потім ще буде довбати мені мозги півроку, пишусь. Це тільки один з видів бізнес-процесів, які можна автоматизовувати. Це, так, так би мовити, ну, функція sales, функція такого дятла-нагадувальника. А це, якщо говорити про дві, два напрямки, які можна автоматизовувати бізнес-процеси чат-ботів, то це перший напрямок – це зовнішні чат-боти, які автоматизують комунікацію компанії, проекти бізнесу з покупцем, клієнтом, споживачем. А є чат-боти, які направлені на автоматизацію внутрішніх бізнес-процесів, наприклад, логістичних бізнес-процесів. Давайте коротко про перший і про другий. І так, перший. Ключові use cases, які тут можуть бути, це перший use case, ми проговорили, такий дятел, який нагадує про вебінар. Другий use case – це може бути образно для ресторанів. Ми приходимо в ресторан, скануємо кю ар-код, там може бути меню, там може бути покликати офіціанта, там може бути ще щось. Друге, це може бути, наприклад, чат-бот для мережі магазинів, який може нам побачити свою карточку знижок, підтягнути, щоб не носити її завжди в гаманці. Можна подивитися свої бонуси. От для мережі ресторанів Ом-Ном-Ном, це веганські ресторани у Львові, навіть вони зробили дуже круту функцію в чат-боті. Ці бонуси, які заробили за відвідування ресторану, тобто цих там десять відсотків, які вони накопичуються, можна задонатити на зе ес у. І це, і це круто, це допомагає їхньому іміджу, я вважаю, що це супер. А може бути, наприклад, чат-бот для івентів. Наприклад, ми розробляли чат-бот для лабораторії онлайн-бізнесу, яка проводилася в двадцять першому році в Палаці спорту, там було п'ять тисяч людей. Use case такий, що в чат-боті користувачі приходять, сканують кю ар-код, в чат-боті вони можуть побачити е- розклад, там було чотири дня івент, розклад на кожен день, почерговість, дуже зручно було в чат-боті відображено. Далі в чат-боті, якщо я не помиляюсь, можна було поставити запитання спікеру або в цьому чат-боті, або в якомусь іншому для івентів. Ну, це теж крутий функціонал, який варто врахувати. Можна було подивитись план приміщення е, і хто організатори, та, наприклад, в чат-боті проводились опитування. Образно, якщо якийсь спікер розповідає щось і йому важливо побачити зворотній зв'язок, він може сказати, а зараз вам в чат-боті прийде розсилка, проголосуйте, за що ви проголосували. І всі легко і просто беруть і голосують.
В цьому плані чат-бот має велику перевагу над додатком, ту, що додаток потрібно ще встановлювати, місце знаходити. Ми розуміємо, як часто на наших мобілках не вистачає місця навіть на фотографії. <laughs> От буває така розповсюджена проблема. Тому чат-бот не вимагає місця, він живе в зручному месенджері, в Telegram, в Viber. Viber, наприклад, проникнення має десь близько дев'яносто вісім відсотків в Україні, а Telegram дев'яносто шість відсотків. Це, це дуже велике проникнення. Ми досліджували ринок Америки, там навіть приблизно немає ні в кого стільки. Там, по-моєму, Facebook чи WhatsApp має сорок з чимось відсотків. Можу помилятися, це не точна інформація, але для порівняння дев'яносто вісім, коли вже плюс один процент, це вічність, можна його добрати.
Угу.
Окей, тому є внутрішні чат-боти, які автоматизовують, наприклад, логістичні задачі. Ми розробляємо зараз от, концепцію для логістичної компанії, в якої є перевезення і чат-бот, в якому логісти будуть відмічати, давати геолокацію, чат-бот завжди знає, де вони, будуть давати їм наступну точку, це все інтегровано з сі ар ем. Тепер до другої частини питання про вартість. Часто вартість залежить від, від серії показників. Я зараз озвучу, які це показники, і це все так би є накопичувальною для вартості. Це кількість месенджерів, наприклад, може бути один месенджер Telegram, може бути Viber, Facebook Messenger, Slack, веб-сайт Widget, може бути Instagram, може бути WhatsApp. От. Якщо, якщо це про кількість месенджерів, другий показник – це кількість мов. Чат-бот може спілкуватися декількома мовами. Раніше можна було, наприклад, вибирати мову там українська, англійська, інші не будемо згадувати, ну можна було це робити. Тепер, якщо залежить від аудиторії, на яку ми цілимося. Окей, це другий показник. Третій показник – це кількість інтеграцій, які будуть потрібні. Чат-боти легко можна зінтегрувати з сі ар ем-системою, з і ар пі-системою, з один ес-кою, з яким з постером, з будь-якою системою, яка є на бекенді, з якою можна, наприклад, підтягувати якийсь перелік товарів, перелік івентів, куди можна записувати продажі, куди можна, звідки можна підтягувати продукти. Ми налічували в себе, по-моєму, двадцять вісім різних систем, з якими ми інтегрувалися. Окремо варто згадати про системи для інтеграції платіжні. Тобто в чат-боті можна напряму прийняти платіж, наприклад, купити квиток на івент, там же оплатити, чат-бот відразу ж розуміє, чи платіж пройшов успішно, відразу ж записує в сі ар ем-ку, відразу ж клієнту видає квиток. Ну, супер круто, прийом платежів – це нереально крута штука. Є Apple Pay, можна використовувати, можна через е, посилання на LiqPay, Фонді, Портмоне, е, WayForPay, якщо згадати. Ну, коротше, різні платіжні системи, ми українські і закордонні, якщо говорити про ринок Америки, це може бути Stripe, теж можна з ним інтегруватися і прийом платежів робити. Е, і того, е, кількість месенджерів, мова, інтеграції, далі йде кількість користувачів. Часто буває, що чат-бот потрібен там на сто-двісті користувачів, внутрішній чат-бот, наприклад, для логістичних задач. А буває, що чат-бот потрібен, от, наприклад, у нас є в Viber круті чат-боти, які не ми робили, тому не буду згадувати, в них близько мільйона користувачів. Це з аптечні, аптечні мережі. Є чат-бот Дія, в якому е, дуже багато користувачів, там декілька мільйонів Viber підказує, якщо подивитись.
Угу.
Тому, е, тому це є четвертим показником. Далі е, йде е, показник, це складність логіки. Ну, наприклад, що я маю на увазі? Є чат-боти прості, коли ми заходимо в чат-бот, і там є чотири кнопки про нас, е, там, де нас знайти, і наші соцмережі, і все. Ну, так, аналогія сайт-візитки. До речі, мені дуже часто згадується, що е, чат-бот має якусь схожість з веб-сайтами. Є веб-сайт-візитка, є веб-сайт-магазин, є веб-сайт корпоративний. Точно так само і чат-бот. Є просто чат-бот-візитка, щоб бути присутнім в усіх мережах для піару, для присутності. От, а є чат-боти поскладніші. Так от, якщо говорити про складний чат-бот, ми одного разу робили чат-бот досить складний для компанії English Student. Вони продають паперові картки, картонні такі, в які вчити англійські слова, і можна перекладати картку і вчити слово, як воно правильно називається. Дуже зручно і круто. І ми е, розробили чат-бот, в якому кожен користувач міг пройти тест на знання англійської мови. І складність тестування заключалася в тому, що чат-бот сам приймав рішення, чи давати складніше запитання наступне, чи слабше, в залежності від того, як успішно проходились попередні запитання. Тобто це складна логіка, це теж впливає на, на, на вартість чат-боту. Таке ж саме може бути складне в, в логістичних, наприклад, задачах. Ми розробляли чат-бот для компанії, яка має мережу ресторанів і займається доставкою їжі. Вони спочатку вирішили розробляти додаток, а коли зрозуміли, що додаток треба адаптувати під Android, під iOS, а в кур'єрів їхніх, а це чат-бот для кур'єрів, одного iPhone шість, в одного сім, в одного вже дванадцятий, хтось оновив версію, хтось не оновив, там якісь складнощі, ми не сильні в цьому, але сказали, що це було дуже сильна для них бар'єра і проблема, проблема, тому ми зробили чат-бот, в якому кожен користувач, кожен кур'єр приходить на зміну, натискає, що я на зміні, ми беремо геолокацію, в E R P відмічається, потім в ньому прилітає до замовлення, він бере пакет, в ньому зразу наступна точка виводиться в чат-боті, він натискає «прибув», тоді видається наступна точка, він їде маршрутом, і таким чином це теж складна логіка. Це наступний критерій, який впливає на вартість чат-бота. А, і ще один важливий критерій, якщо говорити про... Блін, було б круто, щоб я продемонстрував екран, показав, як це все виглядає. А, давайте, да?
Давайте.
Супер.
Давайте.
Так, запускаю демонстрацію. Чи видно зараз мій екран?
Так, так.
Супер. А, то давайте коротко покажу версію, як виглядав чат-бот для Лоба, наприклад, в двадцять першому році.
І покажу чат-бот для магазинів.
Мгм.
Ну, наприклад, це був чат-бот, в якому можна було переглянути розклад, і зазвичай в телеграм-ботах було складно якось відображати розклад. Но тут ми придумали круте рішення, це є нижня така каруселька, в якій дуже зручно видно, коли кава-брейк, коли якийсь спікер виступає, і якщо якийсь спікер більш цікавий, можна, наприклад, натиснути на цього спікера і прочитати більш детально про нього інформацію. Тут можна писати прямо на два абзаци тексту. Якщо говорити про телеграм-магазини, то WebApp викотив дуже круту функцію, Телеграм викотив функцію дуже круту, яка називається WebApp. Ну, десь в травні минулого року. Це коли є можливість, воно навіть з мобільного телефону більш нативно виглядає, але з комп'ютера теж прикольно. Коли є можливість натиснути на кнопочку, відкривається ось така от менюшка. Цю менюшку можна будь-яким чином, як сайт, дизайнити, структурувати, і будь-що з нею можна ліпити, як з пластиліну, будь-що.
Мгм.
І тут наразі цей функціонал відображає, ми от додаємо три бургера в корзину, дві картоплі, хот-дог, і давайте ще на десерт візьмемо морозиво. І таким чином ми можемо переглянути наше замовлення, можемо тут же перейти до оплати.
Мгм.
Є адреса доставки, ось мій телефон зберігся, натискаємо «Сплатити» і тут тільки вводимо карту. Цей бар'єр з картою, він одноразовий, як тільки ми введемо хоча б раз карту, він потім збережеться, можна просто Apple Pay потім буде оплачувати. Це супер зручно. А ми дійшли до наступного критерію, який би я ще хотів показати, який впливає на е, вартість, е, це Viber дизайн. Чат-боти в Viber, на відміну від Telegram, можна дизайнити і можна прям їх відмальовувати супер круто. Зараз покажу, як це виглядає. Як би не казали з приводу Viber, але є важливий нюанс. Е, так, я би хотів показати чат-бот, який називається Buyer. От, е,
Мгм.
в цьому чат-боті, дивіться, ось ця от менюшка, вона дуже круто відмальована, і це все повністю кастомно відмальовано. В Телеграмі кнопочки неможливо так відмальовувати, і це якраз те, що також може впливати на ціну чат-бота, коли розраховується вартість. Насправді, мені здається, що це найбільш ключові такі пункти, від яких залежить вартість е, самої розробки.
Так, скажіть, і чи правильно я зрозуміла, що всі ж ці пункти також залежать від того, як довго буде ну, розробка самого чат-боту? І якщо не секрет, найдовше, який був найскладніший ваш проект і який був найдовший за часом, і скільки це часу зайняло у вас?
Хороше питання. Ви знаєте, я на таке питання ще ніколи не відповідав, не думав над ним. Давайте попробуємо.
<laughs>
Е, ну, дивіться, відповім перша частина, давайте, про, про довгість і складність. А в нас є клієнти, з якими ми, ми е, надаємо, наш, у нас є дві ключових послуги. Це розробка чат-бота і технічна підтримка потім, супроводження цього чат-бота, щоб все там добре працювало. Ну, зрозуміло, що ніхто в світі ні на що не дає довічної гарантії. Завжди щось десь там треба підкрутити, доробити, докрутити і так далі. Навіть лом ламається, тому треба Треба завжди бути на підхваті. Тому для тих компаній, для яких важливо безпека функціонування їхнього е, проекту, ми надаємо таке поняття, як технічна підтримка. Це коли ми доступні е, майже цілодобово, і ми на підхваті, ми реагуємо супершвидко.
Мгм.
В рамках цієї підтримки ми баги поправляємо безлімітно, е, правимо все, щоб все ідеально працювало. І це ці проекти в пріоритеті, звичайно, коли говориться про додаткові роботи. Тому в нас є клієнт, з яким ми працюємо більше трьох років, і такі клієнти у нас один, у нас є більше значно клієнтів, з якими ми працюємо там вже два роки, півтора роки, рік.
Мгм.
Тобто у нас є довга така співпраця з клієнтами. Якщо, але якщо говорити про сам процес, сам процес розробки, скільки він триває, то а, мені здається, що в нас найдовші проекти тривали близько, а, ну, напевно, що трьох місяців розробки було найдовше. Класика жанру у нас це е, маленькі проекти, як Арестович завіщав, два-три тижні, а побільше, а середні проекти – це близько місяця. Тобто близько місяця достатньо. А, варто, варто ще звернути увагу на що залежить на, на строки, що не завжди залежить ще й від нас, тому варто ще розуміти кожному, кожній компанії, яка планує розробляти чат-бот, що не все зробить підрядник, точно є якась частина, яку потрібно буде їм робити. Наприклад,
Мгм.
наприклад, є інформація, яку потрібно надати про, про компанію, яку важливо, наприклад, розмістити в чат-боті. Цю інформацію точно має надати е, компанія, яка замовляє цей чат-бот. Часто буває, коли йде мова е, про те, що чат-бот потрібно зінтегрувати з сі ар ем-системою, з і ар пі-системою, то е, включається потреба, щоб ще і розробники цієї сі ар ем-системи або і ар пі-системи теж якісь додаткові роботи робили. Тому це теж може бути чимось, що може е, потребувати додаткового часу. От. Ми зазвичай працюємо супероперативно. З нашого боку, насправді, по-чесному, затримки рідше, частіше, найчастіше в проектах затримки за контентом або ж за, за інтеграцією з чимось. От. Ну, ми, ми супер допомагаємо. Часто буває, що ми і беремо якусь частину роботи з цього теж підключаємось для того, щоб пришвидшити здачу проекту, для того, щоб пришвидшити реліз, і, і проект був вже пошвидше побачив цей світ. От, складність найскладніший. Складність чат-бота заключається в тому, що є таке поняття, як сценарії і очевидність. Очевидність – це те, чи очевидно користувачу, куди він попав і що зараз з ним відбувається, який наступний крок. Бо якщо не очевидно, то сценарій придуманий погано. І ще є така штука в сценаріях, як е, розгалуженість і е, коли ми даємо користувачу якусь опцію, а, і ми очікуємо, от, наприклад, скажи, будь ласка, а тобі вже є вісімнадцять років чи немає? І в нього дві кнопки – є або немає. І ми очікуємо, що він натисне одну або другу кнопку.
Но не завжди так відбувається. В цей момент він може надіслати фотографію, в цей момент він може поділитися геолокацією, в цей момент він може написати текст, в цей момент він може зробити будь-що, що він захоче, крім того, щоб натиснути кнопочку. І ці всі сценарії потрібно передбачати.
Угу.
І от а, є дуже круте кіно з Леонардо Ді Каприо, яке називається Inception англійською, коли він погружався в сон, а в сні погружався в ще один сон, і так він досягав до п'ятого коліна аж. Так от так само в чат-ботах буває, як це відображається і в чому складність якраз заключається. Уявімо, що ми є на конференції, і тут нам приходить розсилка з опитуванням, в якому, в якому, в якій три запитання. Ми починаємо давати відповідь на перше запитання, починаємо на друге, даємо питання на друге, і ми не завершуємо опитування, на третє ми не даємо. І в якийсь момент нам стало щось цікаво, якийсь інсайт ми почули, ми вирішили записати в блокнот. Записали в блокнот і забули про чат-бот. Тобто ми були в головному меню, тут прийшла розсилка, і ми зупинились на середині розсилки, а тут приходить вже наступна розсилка, бо вже прийшов час наступної розсилки, ми відволікаємось вже на третю, ми вже, виходить, вже занурюємось в третій сон, там ми теж пройшли і до кінця або не до кінця, в якийсь момент нас попросили, а підгрузи, підгрузи фотографію.
Угу.
А ти такий, блін, ну фотографію я підгружу, щоб заробити приз, але треба піти в зал сфотографуватися, я на потім залишу цю справу. Приходить третя розсилка, і таким часом вона накопичується, але ж чат-бот має бути розумний, коли він закінчив другу розсилку, він має вернутися не в головне меню, а в попередній крок, там, де він був на другій розсилці, а коли він закінчить другу розсилку, він має вернутися на середину першої і потім так далі. Ці, це use case класичний такий з розсилками, але є ще, наприклад, логістичні задачі, де ці сценарії треба розуміти, чи нам потрібно повертати користувача в сценарій попередній, чи в головний, в базовий. І от в цьому заключається складність будування цієї архітектури.
Угу.
Попробував попростіше пояснити, надіюсь, якось прояснилося.
Так. Так, дуже, дуже цікаво, і я навіть не замислювалась навіть про це. А скажіть, будь ласка, я, я розумію, що ви вже розповіли, чи може бути корисними для українського бізнесу, бо реально чат-боти – це, ну, просто те, що ви розповідаєте, це просто виглядає, ну, дуже і дуже смачно, дуже як, як цукерочка для бізнесу. А, і тому в мене є таке питання, які послуги ви надаєте в плані тому, що, ну, просто я сама спілкуюся з власниками бізнесу, і вони не хочуть робити щось самі, і там надавати той же контент, і, ну, це і для вас, і для мене це зрозуміла ситуація. Тому я і запитую щодо послуг. Чи ви робите ось під ключ все? Тобто там, я не знаю, ну просто пішли, відфотографували товари, там написали тексти під товари тощо. Ну, тобто розкажіть, будь ласка, от що, де закінчується ваша компетенція? І чи і ще, ще в, це, в цьому ж питанні, чи ви робите під ключ, я що розумію під ключ, ще й просування таких чат-ботів? Бо зробити чат-бот, де не буде жодного користувача, ну який сенс просто з того чат-боту?
Тому ось, будь ласка, де ваші компетенції, де саме ви зможете допомогти українському бізнесу?
Супер, хороше питання, про відповісти. Коротку ще ремарку зроблю, бо мені здається, ви раніше задали це питання, не відповів. В яких, в яких моментах варто застосовувати чат-бот? Я ще коротку ремарку зроблю, що як тільки побачили ми про те, що якась є дія, і вона є повторювальна, і вона не потребує е, інтелекту такого прям високого, то варто зразу перекладати на чат-бот. Чат-бот може навіть генерувати кожного, кожного місяця, наприклад, першого числа чат-бот може сам йти в якусь Excel або сі ар ем-ку і генерувати рахунки по типовому шаблону. Тобто він може брати типовий шаблон, йти в сі ар ем-ку, знаходити так двадцять чи тридцять клієнтів, які на щомісячній підписці, формувати з них рахунки, брати з того самого документа емейл і відправляти їм зразу на емейл. Тобто, як тільки є замітність рутини такої, точно треба перекладати на чат-бот. Добре, тепер про компетенції. Про компетенції. А, наша компетенція, ми звикли так казати. Ми, окрім того, що ми круто вміємо технічно розробляти сам чат-бот, прям розробку проводити, ми ще круті в двох речах. Перше, ми дуже круто е, формуємо зрозумілі і прості технічні завдання. Давайте я продемонструю на екрані, як можна виглядати технічне завдання, яке ми розробляємо.
Угу.
Е, так, це наш веб-сайт, я підготував, підготував ще ось такі от... Е, так виглядає технічне завдання на розробку чат-бота. Тобто воно супер просте, інтуїтивно зрозуміле. Ми не пишемо цих от е, курсових робіт там на тридцять сторінок технічного завдання, ми от будуємо блок-схему, з якої чітко зрозуміло, що таке головне меню, які, які ключові кнопки в головному меню, що відбувається, коли натискаємо акції, як воно відображається, через яку технологію, що відображається, коли користувач натискає каталог товарів, які там кнопки і так далі.
Угу.
Це виглядає. Ми круто спеціалізуємось на побудові цього, на побудові цього технічного завдання. Але і це є друге. А як на мене, найбільш крута наша експертиза в тому, що ми круто брейнштормимо з клієнтом, який саме функціонал йому потрібно і який саме бізнес-процес варто туди перекласти. А, тобто в нас вже сто сорок чимось реалізованих проєктів є, і от наша вся експертиза по брейнштормінгу і бізнес-аналізу, яка була в тих проєктах, ми її тепер перекладаємо на кожен наш наступний проєкт. А, тобто, якщо в клієнта вже є сформоване Т З, нам точно потрібен саме такий чат-бот і ніяк інакше, супер, ми зможемо його реалізувати. Якщо в клієнта а, потенційного, в потенційної компанії або в проєкта, блін, нам потрібен чат-бот, який допоможе нам, а, от зараз актуальна задача для одного благодійного фонду, нам потрібно чат-бот, в якому наші е, компанії, яким ми передаємо е, допомогу, щоб вони в чат-боті могли, відсканувавши ку ар-код, відзвітувати по, по, по актах, по рахунках, відзвітувати, кому вони передали які товари, які ми е, надали їм і так далі. Тобто автоматизувати цей процес. Давайте подумаємо разом, як його можна автоматизувати, що тут можна круто розробити. І ми разом брейнштормимо, ми разом формуємо, ага, давайте цей процес так, на це покладемо, цей процес на це. Тобто ми брейнштормимо в тому, як має виглядати кінцевий продукт. Тепер ще я би сказав те, що часто буває, що ми розробляємо для компаній чат-боти в різних месенджерах, тому ми ще можемо робити ось такі от landing page і, які, відсканувавши кю ар-код, користувач попадає на landing page і вибирає, йому ближче Viber чи йому ближче Telegram. Він сам може обрати. Такі landing page ми теж робимо. Також ще, якщо є чат-бот, в яких, наприклад, чат-бот, в якому проводиться дуже багато опитувань, ми для цього, для цього проекту ми ще зробили ось таку от аналітику, в якій можна зрозуміти, ну, тут прям дуже багато показників, стать, вік, місце перебування, де, в якому розрізі даються відповіді, ця інформація, там в цьому чат-боті можна проходити ці опитування, і після того цей чат-бот сам ділиться цією інформацією, тобто можна буде переглянути її. Тобто це не є внутрішня інформація проекту, це зовнішня. Кожен користувач після проходження тесту може оглянути це опитування. От, тому це теж наша компетенція. І якщо говорити про контент, про, про просування, про просування чат-ботів, або, на жаль, або на щастя, ми не робимо це in-house, тобто, можливо, поки що ми ще не побачили такої жорсткої потреби на ринку, бо е, варто зауважити, що просувати потрібно ті чат-боти, які націлені на зовнішнього клієнта, в яких треба щось продавати. Якщо це чат-бот е, внутрішній, відповідно, його просувати не потрібно, тому е, це вже менший, е, менший ринок для нас, тому ми от саме просуванням не займаємося, але все може бути, якщо ми бачимо таку потребу на ринку, можемо і розширити компетенції. От, а, і з приводу, з приводу контенту, а, класика жанру, що коли до нас звертаються компанії, то в них є свій маркетинг відділ, в них є брендбук, в них є фірменний стиль, у них є tone of voice, тому а, немає потреби такої, щоб ми це розробляли. А, скоріше, їхній маркетинг відділ каже, от дивіться, нам тут треба, щоб була така картинка, ми хочемо от такого персонажа, як, наприклад, в Монобанку є котик. Дуже круто, коли в чат-ботом, чат-бот представляється теж якоюсь особою, або віртуальною, або якимось персонажем, і від імені цього персонажу проводиться комунікація. Можна сказати, ой, ми чат-бот е, територіальної громади такої-то, а можна сказати, привіт, я чат-бот е, Френк, я тобі допоможу розібратися з юридичними питаннями е, по оформленню земельної ділянки. Наприклад, такий вузький чат-бот, який допомагає з таким. І цей Френк потім буде мене проводити, в нього є своя аватарка, в нього є тон спілкування, він може бути або діловий, або він може бути бізнес-кежуал, або взагалі він може бути веселий, він може робити спеціально помилки в текстах для того, щоб а, на це звертали увагу користувачі, і це їх більше захоплювало і так далі.
Угу. Ростиславе, дуже вам дякую, було дуже змістовно, дуже цікаво. А, я думаю, що у нас будуть ще додаткові запитання, але в наш таймінг ми а, вже не поміщуємось, тому, я думаю, далі вже будемо тоді спілкуватися в коментарях під цим відео.
Домовилися.
Дуже вам дякую. Все. Гарного дня, до побачення.